Чую Пасхою вас.
Навзаєм так само. Я бачу, ви з технікою, ви чим займаєтеся?
Да, я був на службі е, у Пантелеймонівському монастирі у Феофанії. Щойно закінчилась служба Великого Четверга, і була така історична подія сьогодні вранці в монастирі у Феофанії. А, а, було звершене освячення мира вперше за сто десять років в Україні. А, взагалі традиція освячувати миро, вона м, в Київській митрополії, в Київській церкві тут, на цих теренах, які були просвітлені світлом Христової віри святим князем Володимиром ще у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, традиція освячення мира існувала ще з тих древніх часів, але, на жаль, вона припинилася з більшовицькою революцією і початком радянського тоталітарного режиму на цих територіях у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. І от цього року, в травні цього року, двадцять сьомого травня, на соборі Української православної церкви було ухвалене рішення про відновлення мироваріння у Києві. І а, за традицією а, миро починає варитися на початку а, Страсного тижня в понеділок і освячується в Великий Четвер за Божественною літургією в той день, коли згадується Тайна вечеря. <clears throat> Взагалі миро, а, таїнство миропомазання є таке в церкві. У кожну людину, коли їх хрестять, ну зазвичай так прийнято, що хрестини, але в цей день звершується над людиною два таїнства – хрещення і миропомазання. Хрещенням людина хреститься в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, а миропомазанням вона вводиться в церкву. Їй даються пер-, перш-, первоначальні дари Святого Духа. В, ми знаємо з Євангелія про те, що а, коли християн було мало, коли були тільки апостоли, то а, апостоли могли безпосередньо до кожного із християн, кого вони навертали, прийти, особисто з ними спілкуватися, просвіщувати їх, хрестити і особисто покладати руки. Коли церква розросталася, коли християн ставало більше, апостолам вже не було змоги до кожного з християн приходити, і з'явилася така традиція, що апостоли або їх наступники, єпископи освячували миро і передавали його від себе як благословіння, як дар, з передача дарів Святого Духа. І от ця традиція, вона до, до наших днів дійшла от в такій формі. Тобто така історична подія сьогодні.
Чудово. Дякую вам за лікбез, захоплююся вашими знаннями і тим, як ви їх подаєте. Представтеся, будь ласка, як вас звати, який у вас чин?
Диякон Гавриїл.
Скажіть, будь ласка, дияконе Гавриїле, чому от брочани і прихильники УПЦ МП не хочуть йти з території Києво-Печерської лаври донині?
Вони не можуть уйти з території Києво-Печерської лаври, того що це церковна територія, це монастир діючий, не можна припиняти молитву на цьому місці.
Може, вам відомо, звідки є доступ до святинь, зокрема, у прихильників УПЦ МП, оскільки ми знаємо, що термін оренди вже закінчився?
Некоректно називати УПЦ МП.
Коректно.
Некоректно.
Коректно.
Хочу сказати, по-перше, по-друге, термін оренди не закінчився. Мінкульт розірвав в односторонньому порядку, захотів розірвати договір.
Яким чином закінчився так?
Термін закінчується, на наше життя ще хватить цього терміну <laughs> з вами. І а, якщо Мінкульт хоче, його не влаштовують якісь умови, які зараз є, можна врегулювати всі спірні питання у судах усіх інстанцій.
Будемо стежити за цим з нетерпінням, чекаємо тих всіх судів і цікаво, наскільки вони затягнуться. Яка ваша реакція була на оприлюднені напередодні фотографії, зокрема комісії Мінкульту, стосовно того, в якому стані певні є святині на території Копчинської лаври нині?
Так, я бачив, це жахливо. Це корпус оцей за вашою спиною біля храму преподобного Агапіта, який музей передавав там впродовж останніх десяти років. Ішов процес передачі його від музею до монастиря. До того там розміщувались лабораторний корпус якоїсь інфекційної лікарні. Оцей корпус.
Ми пам'ятаємо висловлювання, зокрема, і Павла Лебедя про те, що він не хоче ходити територію Копчинської лаври, поки тут є інфекційні корпуси і хворі на певні хвороби, які можуть його заразити. Дуже це цікаве відео, пам'ятаємо. Продовжуйте.
Так, коли радянський тоталітарний режим закрив лавру у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, то з такого, якби, більшого приниження ще цієї святині тут розмістили туберкульозний диспансер і інфекційну лікарню.
Чому ж приниження? Для того, аби лікувати хворих людей.
Ну, розумієте, що у суспільстві ще тоді, а навіть ще зараз залишається таке м- якесь зневажливе ставлення інколи до хворих на різні інфекційні хвороби.
Зараз би я не сказав, мені здається, це ставлення абсолютно змінюється.
Зараз, зараз ні, але ми кажемо про історію, про е, ці, цей підхід до церковного життя, який існував в Радянському Союзі.
Тобто ви думаєте, це була така спланована акція, так?
Ну, ми зараз не про це говоримо, а про те, що клір, клініка виселилась, і після себе, ну, ми бачимо там, який стан лишився, і е, вона якби була весь цей час на балансі музею. Музей передав е, лаврі його, і е, зовсім недавно, в там почався цей процес передачі у дві тисячі тринадцятому році.
Зовсім це, це коли?
І в дві тисячі дев'ятнадцятому році е, сталася пожежа в цьому корпусі. Е, е, там був підпал, знайшли е, цього палія. А, я не знаю, <laughs> мені, мені подобається, як воно горить, да?
Полтавського?
А, от, і а, а, після цього е, музей, виявляється, сьогодні, вчора публікували там ввечері документи, що після цього тільки е, поставили вікна і двері, і дах на цей корпус, тобто в якому стані він передавався, е, цей процес ішов. І от е, з того часу Наскільки мені відомо, то монастир Києво-Печерська лавра просив погодження у музею-заповіднику Міністерства культури на реконструкцію, на реставрацію цього, цієї будівлі, щоб вона була в такому ж самому вигляді, прекрасному, як всі інші корпуси Києво-Печерської лаври.
Ну, це нам ще, ще попереду у нас подальше звітування комісії про те, в якому стані корпуси, будемо дивитися, звісно. Я вам дякую за те, що не боїтеся з нами говорити, хоч хтось може з нами дійсно поговорити і розповісти, у чому тут річ і що до чого, на, на думку, звісно, прихильників УПЦ. Дякую вам дуже.
Да, дуже приємно. Прикро, що Міністерство культури до таких якби фейків і маніпуляцій вчора вдалося.
Яких яких саме фейків маніпуляцій?
Соромно, соромно. Того, що, того, що виставили а, фотографії, ніби це так користувалася церква будівлями монастиря.
Ну, але ж на, на балансі церкви, ж, як ви кажете, була ця будівля.
Вона була в процесі передачі, коли сталася пожежа, і з тих пір не давали, не дав, ну, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, це не десять років, в дев'ятнадцятому році пожежа була, а до того були процес цієї передачі йшов.
Але ж минуло майже десять років. А, я думаю, що в тринадцятому ви ніби казали. дев'ятнадцятому.
Е, тут якраз проблема була головна не в тому, як церква утримувала, а в тому, що не давали погодження. Тут же все робиться з погодження, неможливо нічого зробити без погодження з музеєм. І того не змогли так і досі добитися погодження на того, щоб реставрувати і реконструювати цей корпус і привести його до нормального людського вигляду. На жаль, на жаль. Я сподіваюся, що ще все в майбутньому.
Добре, дякую вам дуже. Дякую за